Привіт, друже! Відгадай загадку, і ти узнаєш, хто до нас приходить гуляти біля тину. Він гуляє біля тину, має носик намистину, очі в нього горошини, а сам він схож на будячок. Це колючий їжачок. Я пропоную тобі сьогодні, друже, зробити їжачка. Нам знадобиться заготівля солоного тіста, в яке при вимішуванні додаємо коричневу фарбу, розчинену у воді, три горошини перцю чорного та насіння соняшника. Спочатку зробимо очі їжачку, носик, а потім голочки на спинці. Ось у мене вийшов такий їжачок. Пропоную тобі теж зробити їжачка та надіслати фото. Успіхів тобі!